Вітаю вас! Ви дивитесь передачу «Одинадцятикласники». З вами Юлія Карпінська. Після шкільних років ви станете на порозі самостійного життя. Настав час визначити, ким стати. Нелегко обрати спеціальність, адже налічується близько 4000 різноманітних професій. І треба обрати ту, яка приносила б вам задоволення від праці та користь людям. Ми завітали до учнів 11 класу першої школи, аби дізнатися, ким же вони хочуть бути, яку професію оберуть.
Ну, на даний час я не зовсім визначився з повністю напрямком професії, але я думаю, я зв'яжу своє майбутнє життя із туризмом або міжнародними зв'язками. Ну, у мене батьки працюють в цій сфері. Ну, більш позитивні знаю, там, наприклад, подорожувати, ну, багато друзів можна знайти за кордоном.
Я обрала професію ресторани та готельний бізнес. Можна спочатку робити там адміністратором, вивчитися адміністратором робити, а потім відкрити свій бізнес.
Ще не оприділився. Я вважаю, в наш час найпрестижніше це технічна спеціальність, адже всі майже вибирають юридичне, правознавство, як хлібне місце, можна сказати. Тому я вибрав технічний напрямок. Тому що там завжди є попит на цю професію. Негативні, ну, це багато працювати треба, своїми руками вміти щось, щоб тягнуло до цього треба.
Я обрала професію вчитель, тому що я цю професію обрала сама, мені вона цікава, я вже і на практиці поділилась, не тільки в нашій школі, але і заміняла вчителя початкових класів у школі аж в Житомирській області. Дуже сподобалось, дуже багато позитивних емоцій, і я вирішила поєднати цю професію зі своїм життям. Плюси завжди я порівнюю уроки з нашим, тому що ну, в школі ніколи не буває сумно, а мінуси, як тебе сприймуть діти, як вони будуть тебе слухати, як вони будуть сприймати твій предмет, бо це залежить, звичайно, від вчителя. Корисно для суспільства, як кожен вчитель дає найпершу освіту як найменшим, так і найстаршим поколінням.
Ну, я б хотів би стати спортсменом, баскетболістом. Ну, на мою думку, це дуже прибуткова професія, але є недоліки, наприклад, травми. Можна вибути на дуже великий термін з гри. Ну, я займаюся волейболом, ну, хочу змінити на баскетбол, як поступлю в інститут. Я хотів би рівнятися на баскетболістів, наприклад, там із США, Двайт Ховард або, наприклад, Кобі Брайант. Я думаю, що з рік у рік проб'юся далі, далі і буду виступати за визначні клуби України.
Професію я ще так не обрала, але я обрала інститут і факультет, який я хочу вступати. Це факультет готельного господарства та ресторанного бізнесу, Київський національний торгівельно-економічний університет.
Ой, у цьому віці вибір професії дуже гостро стоїть перед нами. Ми не можемо вирішитись, тому що вибрати одну важливу дорогу в своє життя — це дуже складно для нас. Але я думаю, що в майбутньому пов'яжу свою професію з медициною або спортивною медициною. Почув одну історію про дівчинку, яка не змогла вилікуватись від хвороби. І тому з дитинства якось так заклалось в пам'яті, що хотілося стати якимось лікарем, щоб допомагати людям виліковуватися. Ну, позитивні, коли ти бачиш, що людина радується життю, що вона здорова може виконувати такі самі найпростіші функції і радуватись цьому, то ти сам радуєшся. А негативні, що це дуже впливає на саме твоє здоров'я, що ти нервуєшся сильно, велика відповідальність складається на твої плечі. Я гадаю, що кожна людина може допомогти людині навіть своєю підтримкою. А якщо я вибрав такий шлях, то я думаю, що я спроможний на це.
Я ще не вирішила, ким в майбутньому хочу стати, але мій тато мені пропонує піти в налогову інспекцію. Ну, я думаю, я прислухаюсь до його думки і так і зроблю. Ще в 9 класі з Марійкою ми думали піти на економіста, але потім підросли і змінили свої, так сказати, вподобання. Якщо не подобається робота, довго ти на ній не протримаєшся, потрібно, щоб ти йшов на роботу і знав, що тобі сподобається цей проведений час, що ти будеш постійно займатися улюбленою справою. Ну і, звичайно ж, гроші в нашому світі, без грошей ну ніяк.
Думаю, зв'яжу з економікою, ну, економістом буду. Ну, воно зв'язано з математикою, а мені подобається урок математики.
Ну, я планую пов'язати своє майбутнє із мовами, тобто я планую стати філологом. Хочу вступити до Київський педагогічний університет імені Драгоманова. Мене ще з дитинства цікавлять мови, я розумію їх, і мені цікаво з ними працювати. Взагалі там філологи, вони дуже освічені люди і грамотні, і це в житті це головне, тобто, ну, займає неабияку роль.
Маркетинг. Ну, то, що мені подобається реклами робити, ну, займатися цим. Мені дуже цікаво, як по телеку, ну, по телевізору роблять реклами, самому хочеться їх створювати.
Певно, я б хотіла стати лікарем, тому що лікар, він може допомогти людині в складній ситуації, може підтримати та допомогти, ну, звичайно, здоров'ю. Певно, травматологом або хірургом, але кажуть, що ця професія, вона дуже важка для дівчаток. Ну, але мене це не лякає. Позитивні – це те, що За допомогою тебе тримається людина. Ти можеш їй допомогти і даєш їй надію на життя. А негативні, звичайно, це дуже впливає на психіку твою.
Я ще не вирішився з професією, але я хотів би займатися чимось оригінальним. Хотів би займатися музикою, хотів би бути діджеєм. Потрібно бути позитивним і потрібно бути веселим.
Точно з професією я ще не визначилася, але саме для мене мені б якось було цікаво попрацювати саме в психології. Тобто визначити, яка я є насправді, які люди оточуючі. Можна буде допомогти людям, а визначитись, хто вони є самі. Тобто з визначенням особистості їм допомагати в якихось проблемах, з яких вони не можуть знайти вихід. Мінус – це, мабуть, те, що професія може бути дуже емоційною і воно може дуже виснажувати. А плюси – це ж знову те, що допомога іншим людям.
Професії я ще не оприділився. Ну, взагалі, я б хотів займатися музикою і читати реп. У мене є декілька своїх пісень, які я написав. Також і про клас я склав пісню, але ж немає мінусовки музики до неї. Наприклад, там про моїх однокласників, чим вони займаються, чим перестали. Ну, про всіх там. Ну, не всіх, як звичайно, 30 чоловік, ну там в порядка половини.
Ну, хочу поступати в Київську академію перукарського мистецтва на візажиста-стиліста. Мені подобається красити людей. Ну, коли, допустим, змінюється зовнішність, ну, цікаво. Треба бути творчою, щоб було багато ідей, багато, щоб добра фантазія була для такої професії. Ну, у мене є наміри закінчити, ну, навчання і відкрити свій салон. Ну, людина змінюється, вона стає красивішою, підкреслюється, ну, її внутрішня і чимось зовнішня красота. А негативні тим, що косметика <laughs> шкодить обличчю.
Взагалі я хочу бути вчителем образотворчого мистецтва. Ну, я дуже люблю малювати. Я можу сісти, наприклад, вдома сісти і помалювати.
Ну, я вже визначився з професією на майбутнє. Я буду поступати в Національний авіаційний університет. Хочу там стати пілотом. Тому що в мене папа працює в аеропорту, і мені буде там ну, якби нескладно пробитися. Ну, але для цього треба в першу чергу навчатися. Ну, і я ще мріяв про цю професію з самого дитинства. Пілот – це корисна якби професія, тому що аеропорт зараз розвивається в світі. Щоб стати настоящим пілотом, треба, щоб тобі ця професія, по-перше, нравилася, не ходити на неї.
Як говорив, ну, там пілот у нас є, так він каже, я просто обожаю цю професію. І вона просто мені дуже нравиться, я в неї просто получаю задоволення.
Зараз я обрала для себе професію менеджера, але ще рік тому я планувала стати перекладачем англійської мови, але згодом я зрозуміла, що це скоріше бонус, чим справжня спеціальність, і якби пішла по стопам своєї сестри.
Потрібно ще здати екзамени ЗНО, тоді треба вибирати інститут, як здасиш.
Я ще так не замислювалася, але мені до вподоби перукар. Ну, мені подобається змінювати людей, приміряти на них різні образи. Я себе бачу на вищому рівні, тому що я знаю, що це моє, я для себе це вже вирішила. Ну, я гадаю, я буду <laughs> добрим професіоналом. Ну, позитивні, так як я сказала вже, це змінювати людей. Негативних, я гадаю, немає негативних рис в цій професії.
Друзі – це скарб людини. Справжня дружба проходить всі випробування і триває роками. Між друзями можуть траплятися непорозуміння і суперечки, але вони завжди знайдуть шляхи до примирення. А цікаво, одинадцятикласники першої школи, кого вважають найкращим та справжнім другом? Зараз в них запитаємо.
Кращий друг, я думаю, це той, що завжди підтримує тебе в складну хвилину і ніколи не кине.
Найкращий друг – це такий друг, що підтримав тебе в якійсь там ситуації, дуже сложній ситуації, що він тебе підтримав там все це. Ну, у мене друг, да, він завжди підтримує мене в сложній ситуації, там, допомагає мені, коли мені потрібно. Так само, як я їй там допомагаю.
Найперше, найкращі друзі – це наші батьки. Вони нас завжди підтримують, це саме найперший, найкращий друг. В будь-яку ситуацію вони нас підтримують, вони нас розуміють, тому що ми частичка, тому це найперший друг. А по-друге, це всі ті товариші, з якими ми спілкуємося впродовж цього життя найбільше. Як ми виросли, живемо поряд, спілкуємося, це також найкращі друзі. Коли людина розуміє іншу людину, то вона зможе й допомогти, і підтримати, і це все разом буде.
Найкращий друг – це та людина, яка тебе зрозуміє, в тяжку хвилину тобі допоможе і буде тебе підтримувати. І також треба бути взаємно теж кращим другом, теж розуміти людей. Ну, і в мене є така людина, яка завжди мене вислухає, це Онищенко Олена. І ще є теж дівчатка, які мене підтримують в скрутну хвилину. Я їх всіх люблю.
Найкращий друг це, я вважаю, що навіть не знаю, підтримує завжди, направить на правильний шлях, не порадить поганого.
Найкращий друг це та людина, яка підтримає завжди, яка тебе не кине в біді, на яку ти можеш Завжди надіятися, що вона тобі допоможе. І найкращий друг – це коли ти в цій людині ніколи не сумніваєшся, що, наприклад, якщо складно, ти завжди чи зайдеш, вона ніколи не відмовить тобі в своїй допомозі. Своїм найкращим другом, по-перше, батьки. Але батьки, може, багато чого не розуміють. Найкращим другом я можу назвати мою сусідку по парті Юлю. Можу назвати своїх друзів. Це найкращі друзі, це наша друга сім'я, це наш клас, наша школа. Найголовніше – повага. Поважати цю людину. Якщо ти будеш поважати людину ту чи іншу, вона теж тебе буде поважати, буде тебе вислуховувати, ставитись з повагою.
Найкращий друг — це людина, яка повинна бути разом з тобою ну, определенний час. Ну, підтримувати тебе, не сваритися з тобою.
Найкращий друг – це людина, яка завжди вислухає, підтримає, допоможе і зрозуміє тебе в тяжку хвилину. Так, у мене є людина, яка мене постійно розуміє, вислухає, допоможе, дасть таку пораду серйозну. Це Ілюшкіна Марія. Я як сюди перейшла в сьомий клас, вона дитина, яка мене зрозуміла, підтримала. Ну і, звичайно, ще інші люди. Це, наприклад, Гайдук Анастасія, Шапортова Вікторія. Ми тримаємося нашого круга, як ми кажемо з дівчатами жартома, наша <laughs> зв'язна четверка. Взаєморозуміння, щоб ми могли вислухати один одного, щоб зрозуміти, підтримати.
Найкращий друг – це який тебе може вислухати, якому ти можеш все, ну, розказати, не боючись, що він там щось розкаже, який тебе понімає завжди. Взаємозв'язок, понімання і, ну, щоб вислухати міг людина тебе.
Для мене в найкращому друзі найкраща якість це розуміння, тому що для мене це дуже важливо. Завжди підтримка в будь-який час, в будь-якій ситуації. Це саме головне. Ну, почуття гумору — це теж <laughs> дуже притаманне моєму найкращому другу. У мене є однокласниця, з якою ми дружимо з 5 класу, це Настя Гайдук. Ми з нею разом завжди, ну, за один одного горою стоїмо. Були сварки, дуже шалені сварки. Там ми сварилися і мирилися, все одно нас один до одного тяне, і ми все одно миримося і дружимо. Однозначно підтримувати контакт, тому що взагалі-то так закладено, що люди, з якими ви познайомились в дитинстві, вони стають в подальшому дуже хорошими друзями і розуміють тебе і знають як найкраще.
Людина, яка може підтримати.
О, для мене найкращий друг – це друг, який мене розуміє. Це друг, який є Невід'ємною частиною мене. Це друге я. У мене є така подруга, це найкраща Вікторія Шапортова. З нею краще не сваритися, <laughs> бути в мирних відносинах. І з п'ятого класу ми дружимо, у нас вже все, як можна сказати, пройшли Крим і Рим, і сварки були, і все, але тим паче ми спілкуємося одне з одним, нас тяне одне до одного. І це, як можна сказати, це неможливо без неї. На чому вона тримається? На взаєморозумінні, спільних жартах, <laughs> потім підтримка. Разом проводимо час.
Найкращий друг, ну, той, хто допомагає мені. У мене є найкращий друг. Ми з ним взаємодопомагаємо один одному. Гуляємо вместе все время, проводимо час разом. Найголовніше те, що ми допомагаємо один одному.
Найкращий друг — це той, що допоможе в біді, коли буде з тобою розділяти і радость, і нещастя, а не лише буде в щасті з тобою. Є одна подруга, вона учиться в четвертій школі, і однокласник Коля Гаценко. Ну, те, що ми розуміємо друг другу, наприклад, він розуміє мене як дівчину, ну, начебто він сам дівчина, а я його розумію як хлопець.
Ну, найкращий друг — це людина, якої ти можеш довіритися і положитися в будь-якій ситуації. На жаль, у мене є друзі, ну щоб найкращий друг, то я б не сказав, нема таких.
Найкращий друг – це той, хто може підтримати в любу твою хвилину.
Людина, яка тебе завжди підтримує, на яку ти можеш, до якої ти можеш звернутися в будь-який момент, яка тебе не підведе в скрутній ситуації. На жаль, в мене нема найкращого друга, але є ті люди, з якими я дуже добре товаришую і давно знайомий.
Друг — це та людина, яка тебе підтримує в різних ситуаціях, яка б це не була. Ну, я гадаю, ну, у мене є подруга дуже добра, я з нею вже впродовж 10 років дружимо, і ми ніколи друг друга не підводили. На довірі тримається наша дружба, ми ніколи друг другу не брешемо, ми завжди говоримо тільки правду. Конфлікти були, але, ну, вони були такі маленькі, ми між собою завжди могли їх вирішити, тому що це, ми ж все-таки дружимо вже ж довго.
Найкращий друг це людина, яка найде, ну, з якою знайдеш спільну мову завжди, яка допоможе.
По-перше, це людина, з якою ти будеш взаєморозуміння буде добре, буде довіра. Тобто людина, на яку ти можеш покластися, цілком тебе завжди підтримає. Ну, певно, в мене є друг. З нею дружимо дуже давно, певно, класу з другого, можливо. На даний момент вчимося не разом, але вона саме така надійна, людина, якій можна все розповісти, і вона мені теж допомагає. Якщо не будеш довіряти людині, вона не буде довіряти тобі, не буде такого контакту. Будуть певні суперечності в спілкуванні, так.
Всі ми колись сиділи за партами, писали контрольні і складали іспити. Пам'ятаємо перше кохання та шкільну дружбу. І кожен з нас вважав свій клас найкращим, так само як і одинадцятикласники першої школи. Вони залюбки погодилися розповісти про свій клас.
Клас дружній, то ми підтримуємо один одного. Навіть якщо в когось трапляється якась біда, то ми стараємось вирішувати всі разом.
Дружній, веселий клас, нам допоможе там в будь-якій ситуації. Ну, хочеться ще поучитися в школі, ж там повеселитися.
Я в цьому класі всього другий рік, але помітні такі хороші якості, як ми завжди зустрічаємося і гуляємо завжди разом. Хоч мене дуже тут тепло прийняли, і я здружився з усіма. Тому я гадаю, що цей клас дуже дружній і ми якось поважаємо один одного.
Ти йдеш в школу і не знаєш, що ж ну, сьогодні буде. Бо завжди кожен день щось цікаве, щось нове, щось. Тому що наш клас дружний. Якщо в одної людини якісь проблеми, не тільки найкращий друг може прийти на поміч. Якщо навіть бували такі ситуації, в мене щось складні ситуації були, не тільки одна людина з класу допоможе, так само готуватись до якихось виступів, приходив на допомогу клас. Ми вирішували всі разом, що це буде добре, що не добре. Вирішували не тільки з вчителями, але найголовніше з класом.
О, да, це клас такий. Вони, от як я з першого класу, я бачу, ну, кожен як змінюється, деякі виростають на глазах, стають іншими, а декотрі залишаються дитячим садком, можна так сказати. Але всі вони різні і всі вони хороші. Клас у нас, можна сказати, напівдружний. Ну, все одно, коли в когось трапляється якась біда, всі допомагають.
Ну, клас 50 на 50, дружній і недружній. Ну, тому що до нас часто приходять з різних шкіл, наприклад, у 9 класі, в 8, тому і різні учні, і вони ще не притерлися один до одного.
О, мій клас завжди оригінальний, ми неповторні. У нас уроки проходять найвищому класу, завжди щось нове, щось оригінальне. Ну, наш клас – це наш клас. В кожної дитини, яка має свій клас, її клас вже найкращий. Тому що ми зріднюємося, ми стаємо рідними, спілкуємося, завжди на якихось святах ми збираємося, разом святкуємо їх, проводимо добре разом час.
Веселий.
Ну, в нас уроки іноді, ні, не іноді, а в основному проходять весело. Бувають такі конфлікти, але дуже рідко. Ну, підтримуємо в скрутну хвилину, там, якщо хтось не розуміє, то ми допомагаємо.
Ну, мій клас веселий, це в першу чергу. Завжди можна посміятися. З кожним роком він стає все дружніший і дружніший, підтримуємо один одного, допомагаємо завжди.
Ну, дружній, мабуть. Це спокійний.
Наш клас, він дуже класний, тому що коли ти збираєшся в школу, тобі хочеться сюди прийти, тому що всі дуже прикольні, смішні, але і заодно ми дуже відповідальні, тому що якщо треба щось зробити, ми допоможемо вчителям, не підводимо, намагаємося всі спілкуватися в дружніх відносинах і являємося дружніми. Але бувають деякі нюанси, але позитивних якостей більше, ніж негативних.
Ну, я тут 1,5 роки навчаюсь. Клас, ну, щоб дуже дружний, я б не сказав, ну все одно ми збираємося на вихідних, на канікулах разом і добре проводимо час. Ну, хотілося все-таки більше як компанійські, щоб всі ми зібралися колись і погуляли.
Я не знаю цей клас так, як знають ті, хто вчиться тут з 5 класу, адже я прийшла лише в 10-му, але перші враження були добрі, тому що клас позитивний, все подобається. Можливо, ми не зовсім дуже дружні, але все-таки якось їздити кудись разом, відпочивати разом та просто щось святкувати в нас виходить.
Не вистачає позитива в класі і веселих людей, да. І більше часу проводити треба разом.
Веселий, не дружній, але веселий. Мої враження, як коли я перший раз прийшла, то цей клас дуже-дуже емоційний і веселий.
Ну, я в цьому класі з 10 класу, я не можу сказати про кожного, хто мені подобається, хто мені не подобається. Зрозуміло, що мені є в класі люди, які мені подобаються, які не подобаються, так само, мабуть, як і я їм. Я ж не можу всім подобатись.
Нібито і дружні, але чогось не вистачає.
Ну, трошки шумновато. 30 чоловік, багатенько.
Клас. Я в класі з 10 класу навчаюсь тільки. Ну, я гадаю, клас дружній. Ну, мені подобається тут, я себе комфортно чувствую в класі всьому.
Побажати своєму класу хотіла б всього самого найкращого, вибрати свій вуз, тобто місце, де б ти хотів вчитися, Знайти добрих друзів і щоб все було в житті дуже добре.
Щоб ми навіть після закінчення школи залишалися дружніми, не втрачали зв'язків між собою, ну і підтримували один одного.
Побажати однокласникам я хотіла, напевно, щоб ми зустрічалися як найчастіше, бо все-таки випускний клас, залишилось зовсім трішечки вчитися. І щоб ми зустрічались не тільки куди-то піти погуляти, просто не терять контакт з усіма.
Ой, найперше, так як я вибрав професію лікаря, то найперше це здоров'я. І фізичного, і психологічного, тому що здоров'я буде здоров'я, буде все. Тому здоров'я, щастя і удачі.
Щастя, здоров'я і щоб вони всі поступили в вищі навчальні вузи.
Здоровий спосіб життя.
Своєму класу, щоб як вони вже закінчили школу, щоб порозумнішали, стали більш відповідальними і залишалися такими в душі дітьми, якими вони були, і щоб були такими.
Щоб гарно вчилися, ну і все.
Вступити у вузи, які вони бажають, здати добре ЗНО, яке нас жде в ближайшому майбутньому. Ну і щоб ми в майбутньому добре спілкувалися, не забували один одного. Ну і терпіння в майбутньому навчанні.
Ну, щоб в майбутньому їм вони зробили все, що хотіли, щоб ми зустрічалися, не забували свій клас.
Ну, щоб кожного із моїх однокласників чекало світле майбутнє, щоб вони вступили куди захотіли, щоб здійснились їхні мрії, і щоб вони отримали бажані і престижні професії в майбутньому.
Здоров'я, там, щастя, удачі.
Ну, в першу чергу здоров'я, щастя, щоб вдало здали ЗНО, потім поступили в вищі навчальні заклади, куди вони хочуть, щоб у них в житті все було добре.
Ну, побажати всім, щоб в майбутньому учні, ну, друзі, яких я знаю, досягли свої цілі, які вони захотіли.
Щоб вони здали екзамени, поступили куди вони хочуть.
Здоров'я, щастя.
Однокласникам побажати, я б хотіла побажати більше поваги до старших і до своїх ближніх товаришів.
Щоб саме головне, це щоб вони добре здали ЗНО і поступили в ті вузи, в які вони хотіли.
Щоб всі залишались такі, як вони є. Ну, щоб всі поступили і все було добре.
Хочу побажати, щоб вони були веселими і щоб вони радувалися життю. Ну і щоб в них все було гарно, щоб в них все було отлично.
Хочемо побажати всім одинадцятикласникам цінувати кожну мить шкільного життя, адже зовсім скоро перед вами відкриються двері у доросле, самостійне життя. Передача «Одинадцятикласники» підійшла до свого завершення. Провела її Юлія Карпінська. До зустрічі!